Розкажу вам одну юридичну байку, яка відбулась насправді в одному з міст нашої країни. Так от, один із чиновників міської ради підозрювався у хабарництві. І от поліція, на той час міліція, все зробила для того, щоб свого гінця відправити із певною такою от котлетою грошей до нього в кабінет. Він, цей чиновник, вирішив, що хабар не буде брати у своєму кабінеті, а в автомобілі це зробить. Він вийшов в автомобіль, сів у нього, взяв гроші і поїхав. Ну і за ним же ж поїхала поліція. І от виникає питання, а коли ж його брати на гарячому? Бо там уже гроші, ті всі долари помічені і так далі і тому подібне. Ну, думають, як тільки зупиниться він, то одразу на нього ех, кайданки надінемо, фото зробимо, ну і так далі і тому подібне. Але цей чиновник щось не зупинявся. І навпаки, він виїхав за місто і кружляв отак от навколо міста, одне коло, друге. І тут поліцейські, ну, міліціонери на той час, щось запідозрили. Вони бігом його зупинили, а виявляється, знаєте, в чому суть? Чому ж той чиновник, такий хабарник, їздив колами навколо міста по окружній? А тому, що у нього була пляшка води, він помітив, що за ним слідкують, і він увесь цей час їв гроші і запивав водою. І що би я вам хотів сказати, він майже всю пачку грошей з'їв. Тому обережно будьте, що ви їсте, і не попадайте ні в які халепи. Бережіть себе.